Доброго дня, мене звуть Мілюк Віктор, я менеджер з маркетингу компанії WURT. WURT – це глобальний бренд, штаб-квартира знаходиться в Німеччині. І сьогодні на виставці INTERTOOL 2024 ми презентуємо нашу лінійку ручного інструменту, хімію. Основна мета – це познайомити відвідувачів виставки з нашим брендом, розказати про наші новинки, розказати про нашу якість. Ну, в принципі, ми вважаємо, що ми дуже-дуже це гарно зробили. Дуже багато хороших контактів, які ми плануємо в майбутньому продовжувати ці контакти і напрацьовувати нашу продукцію, нашу базу. Ми тут представляли нашу продукцію, яка може бути цікава і монтажникам, і будівельникам, але ми вирішили представити, так як тут зараз проходить декілька виставок одночасно, і автомобільна виставка, то ми представили ще й обладнання для автосервісів, яке може бути цікаве цій аудиторії. Ми зустріли і цих людей. На майбутнє ми думаємо, що ми будемо приймати участь і в цій виставці, і ще й в автомобільній додатково, тому що там теж гарне відвідування і багато наших клієнтів. Ми вважаємо, що ця практика об'єднання в декількох різних тематичних виставок в одну, одночасно проведення їх, це дуже гарна практика, і ми таким чином отримуємо клієнтів і з тієї тематики, і з нашої класичної будівельної індустрії, в якої ми завжди працюємо. Побажання одне, рекомендація: купуйте якісне, купуйте надійний інструмент і надійне обладнання. Ну і так, нам всім скоріше перемоги, щоб ми повернулися вже до тих часів, як було раніше, до великих виставок, їх побільше, і щоб у нас було багато клієнтської бази і продажів. Ну і всього нам самого найкращого.